У цей нелегкий для нашої країни час вчителі, відпускаючи школярів на канікули, нагадують дітям і батькам про правила безпеки під час відпочинку, надають поради, серед яких найголовніша – не залишати дітей без нагляду. Актуальні рекомендації звучать і від ДСНСників: триматися подалі від водойм, лісових масивів, не грати з вогнем, перебувати поблизу домівок, при цьому обов'язково реагуючи на сигнал «повітряна тривога».
При сигналі «Повітряна тривога» дійте за алгоритмом, який ви опрацювали зі своїми батьками.
Реалії сьогодення продиктували і нові вимоги. Знайдені випадково невідомі предмети можуть нести загрозу життю.
У разі виявлення вибухонебезпечних предметів ні в якому разі не можна торкатись чи переносити їх. Слід негайно сповістити службу порятунку 101 чи поліцію про знахідку, попередити людей поруч про небезпеку. Ні в якому разі не слід намагатися знешкоджити вибухонебезпечні предмети самостійно.
Наголошують рятувальники і на дотриманні правил пожежної безпеки в побуті. Найрозповсюдженіші причини виникнення займання – це несправні електроприлади та гра з вогнем. Сірники і запальнички не мають потрапляти до рук дітей.
Заборонено брати з собою вогненебезпечні предмети, які можуть спричинити пожежу. Це можуть бути запальнички, сірники, петарди, легкозаймисті речовини тощо. Користуватися електроприладами тільки сухими руками та у присутності батьків. У разі виявлення обірваних проводів, неізольованої проводки, її іскріння слід негайно повідомити дорослих.
Реагування на надзвичайну ситуацію також повинно бути невідкладним за визначеним алгоритмом дій.
У разі пожежної небезпеки, наявності вогню, іскріння, диму потрібно негайно вийти на вулицю та покликати на допомогу. Також необхідно подзвонити у службу пожежної охорони за номером 101, назвати своє ім'я, прізвище, коротко описати ситуацію та залишити свій номер телефону.
Небезпеку несе і невидимий ворог – скраплений газ.
При появі запаху газу у приміщенні у жодному разі не вмикати електроприлади, не користуватися стаціонарним чи мобільним телефоном, відчинити вікна, двері, перевірити приміщення, вимкнути газову плиту, якщо вона була вімкнена, та вийти з приміщення, покликати на допомогу дорослих, негайно повідомити у газову службу за номером 104 чи за номером 101.
Попри велику кількість обмежень та рекомендацій, канікули під час війни можуть бути цікавими і змістовними. Спорт, творче дозвілля, читання художньої літератури, перегляд улюблених фільмів, онлайн самоосвіта, просте спілкування з друзями. Головне – з дотриманням елементарних норм безпеки, про які не завадить зайвий раз нагадати дітям, батькам і педагогами, аби не довелося набирати 101.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій нагадує правила пожежної безпеки під час канікул та правила поводження з вибухонебезпечними предметами. При виникненні пожежі чи іншої надзвичайної події негайно викликайте службу порятунку за номером 101.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.